Ще хотів сказати про вчорашню атаку з точки зору того, що нам очікувати в майбутньому. Ну, тобто, ми бачили, що дуже багато прильотів було вчора по Києву, по різним об'єктам. А це значить, що при бажанні можуть влучити в різні розподільчі станції, газові станції, енергетичні генеруючі станції, ну, тобто атомні якісь чи ще щось. І, на мою думку, це все планується у них, ну, але ближче до зими, щоб нам остаточно зробити блекаут. Тому я би радив всім знайти якусь хатинку в якомусь селі, запастись дровами, запастись екофлошками там, чи акумуляторами, чи, ну, звичайними акумуляторами. Якусь сонячну панельку купити собі для цих акумуляторів. Ну, це стосується тих, хто може віддалено працювати. Тому що буде все дуже важко. Бо мені здається, зараз фаза війни уперлась в те, що у кацапів є план, по якому ми здаємо території, і вони нас, ну, начебто захоплюють. Ну, може, не зразу, не відразу, а там через пару років, а попередньо підписавши цей мирний план. От. І у нас є план, але він не зовсім наш, а наших партнерів, по якому вони нас забезпечують зброєю до того моменту, коли ми змусимо кацапів піти. От. Ну, така от теорія у мене, що F-16, ті ракети, які зараз літають, дрони і все інше, потрошечку виводять їх із рівноваги, і вони вже, ну, вони не хочуть <laughs> цього всього. От. Але для того, щоб вони повністю зголосились піти, їм треба на це час, щоб вони точно поняли, що їм це вже не треба. І, ну, а у нас повинна бути велика кількість цих F-16 і ракет, і регулярні влучання. Ну, як от сьогодні там знову якісь МПЗшки горіли у них, знову там підстанції якісь накрились. От. Тобто зараз буде така бій на витривалість суспільства більше, ніж на витривалість воїнів. Хто перший здасться, на того Тому прийдеться поступитися умовами. Тому щоб у нас було все добре і ми максимально довго могли не здаватись, не здавати наших позицій, нам треба готуватися до зими, щоб менше було зради, що буде срака і все інше. Купуйте зараз, ну, блін, акумулятори якісь, <laughs> сходіть дрова зберіть, подивіться, чи є у когось там якась дача, чи ще щось. Перевірте, чи працює там опалення якесь там, ну і все інше. Бо якщо подобні атаки будуть взимку, то буде дуже важко. Ну, а вони, скоріш за все, будуть взимку і восени будуть. Тому готуйтесь зараз. Краще влітку приготуватись, чим взимку потім. Та ви ж потім навіть написати про це не зможете, у вас не буде світла і інтернету. Так що, ну, подумайте про це, хоча б з цього боку про це, щоб ви могли про це пожалітися своїм друзям. Для цього вам треба інтернет, світло, <laughs> як мінімум тепло, ну, щоб тепло було. Так що готуйтесь зараз. Все на цьому.